Були питаннями, на яких влада завжди наживалася хабарництвом, клала великі гроші собі в кишеню. Це всі знають. Бо ніхто сьогодні не передбачав, що треба скорочувати споживання. Чим більше країна буде споживати газу, тим більше вони зароблять. Енергозбереженням ніхто не займався. Чим більше Росія піднімає ціни на газ, тим краще. Більше буде відкатів. Що зараз зробимо ми? Ми щойно завершили переговори з першим віце-прем'єром Словаччини, моїм добрим другом, міністром закордонних справ Мирославом Лайчаком. Ми домовилися, що вже в жовтні місяці ми будемо отримувати реверсний газ з Словаччини, відмовившись від Росії. До цього нами були проведені переговори з Угорщиною і Польщею. Так само, незважаючи на будь-який тиск, який намагається робити Росія на ці країни, є єдине і потужне рішення Євросоюзу – зась. Санкції так санкції. І, будь ласка, Європейський Союз має допомогти Україні і поставляти реверсний газ, який буде на $100 дешевше. Далі. У нас є високі потужності для видобутку власного газу, в тому числі і сланцевого. Що треба зробити? Просто відсутність корупції. Дайте можливість найкращим технологіям видобувати український газ і постачати його дешевим, для того, щоб країні економіка була конкурентоздатною, а індивідуальне населення могло сплачувати справедливу ціну. Це все блокувалося, бо мета була одна – більше купувати газу з Росії. Я впевнений, що на сьогоднішній день 2015 рік може бути останнім роком, коли Україна купує газ з Росії. Не потрібен нам цей газ, проживемо без нього. Саме тому була присвячена моя поїздка до Туреччини, де ми також домовилися, що побудований термінал по скрапленому газу, який буде ввести газ з Сполучених Штатів Америки, де він коштує $90, з Катару, де він коштує $70, завозити до нас і створювати енергетичний баланс. Без цього конкурентну економіку не побудуєш. Я думаю, що це надзвичайно важливо. Тому не треба жалітися, не треба плакатись, не треба скаржити про те, що ми так залежні від Росії. Справжня українська влада може продемонструвати незалежність. Незалежність не тільки політичну, а й економічну. Ми це продемонструємо разом з вами.